Всіх вітаю на моєму каналі. <clears throat> Шановні друзі, дивіться, ось така ситуація. Маю пилосос Samsung 12-го року випуску. Гарний апарат, нічого не можу сказати. Відпрацював добре, але є така проблема, в них ламаються ось ручки. Я тут її клеїв, але вже це нічого не дає. Ну, болячка така в них, що зробиш? Все, це його рідна ручка. І йшла вона з таким ось чорним шлангом. Замовив в інтернет-магазині нову ручку, все те саме, і тільки шланга сірого кольору. Я хотів чорну, таку як була, але у них на той момент не було чорної шланги. Ну добре, давайте сіру. Прийшло все, все таке саме, все підходить, все працює. Але є дуже така невеличка і дуже неприємна, ну, проблема чи недолік. Оцей сірий шланг, він гораздо жорсткіший, значить такий він пружний, ніж оцей чорний. Цей більш такий гнучкий і м'якший. І коли ти пилососиш, дуже незручно, дуже незручно таким шлангом працювати. Викручує тобі ручку і аж перекидується пилососом. Та я що вирішив? Вирішив зробити ось. Тут воно все це роз'єднується. Хочу зняти цю ручку і переставити на цей старий шланг. Тут все воно взаємозаміняємо. І я думаю, що буде воно краще так. Тому що з цим шлангом зовсім незручно работать. Так що майте на увазі, у кого такі пилососи, або навіть не такі, тому що є пилососи, ну, різних фірм, різних моделей, комплектуються або таким чорним шлангом, або такий сірий. Так, з виду вроді би все те саме, але він в рази жорсткіший і дуже незручно ним працювати. Так що дивіться, якщо у когось така аналогічна проблема, треба міняти ручку, то замовляйте краще, щоб шланг був чорний. Але я ще трошки лаханувся, теж потім вже дійшло, що можна було замовити окрему ручку і просто поміняти на стару шлангу, і було б менше проблем і дешевше. Але така ситуація, нічого не зробиш, будемо щось викручуватися. Все, всім гарного дня. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і пишіть коментарі.